Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде чергова розпаковка з сайту AliExpress. Але перед цим я хочу поділитися з вами радісною новиною. На каналі вже більше 100 підписників. І з цього приводу я вирішив зробити невеличкий конкурс на $10, аби розділити з вами цю приємну звістку. Отже, умови конкурсу я розповім трохи пізніше, але зазначу одразу, аби ви не ображалися, участь у конкурсі зможуть взяти лише найуважніші глядачі. Тому дивіться це відео уважно і до кінця. Приймайте участь у конкурсі, а ми починаємо. Ось і першим товаром на сьогодні у нас буде ось такий ось велетень. Цей товар мене попросив замовити мій колега, тому ось для продавця показую номер. Якщо з посилкою буде щось не так. Ось вона тут вже трохи надірвалась. Відкриваємо її. Тут має бути годинник для кімнати. Щось приклеївся годинник. А, відкрився вже годинник. Зараз позбудемось від упаковки. Ось. Відкриваємо. Ось китаєць турботливо поклав нам інструкцію у комплект на англійській та китайській мові. Це добре, можна перекласти, якщо щось буде незрозуміло. Також у комплект входить ось такий ось кабель живлення зі своїм штекером, десь приблизно 2 метри. І ось така батарейка формату CR2032. Зараз підключимо годинник до живлення і подивимось. Ось, як бачите, підключив я до цього годинника живлення. Небагато йому потрібно, 5 вольт та 1 ампер. Продумана конструкція з Г-образним штекером та проріззю для вкладання кабеля, аби було зручно повісити годинник на стіну та нічого не заважало. Ось. Також годинник можна поставити на якусь тумбу завдяки ось таким ось висувним ніжкам. Також, якщо ви не хочете живити його від якогось блоку живлення, то годинник може працювати від комплектної батарейки CR2032. Ось ще ззаду у нас є три клавіші налаштувань. І ось так годинник виглядає спереду. Великі яскраві цифри, я б навіть сказав, дуже яскраві. Цікаво, чи є в годиннику якесь автоматичне регулювання підсвітки, бо мені здається, що для вночі це буде занадто яскраво. Ось що ми бачимо. Годинник показує нам час, температуру в приміщенні та вологість.
Також за допомогою налаштувань можна змінювати Цельсій на Фаренгейти та формат відображення часу у 12 та 24 годинах. Також на годиннику можна встановити будильник, але я б не радив цього робити, бо звук, який видає цей годинник, він просто жахливий. Вам це не сподобається. Зараз я продемонструю. Ось. Це дуже, це дуже гучно і вам таке не сподобається рано вранці. Ось такий ось годинник. Непоганий, непогано виглядає, функціональний, але мені здається, що для спальної кімнати це буде занадто. Десь в якомусь робочому приміщенні або в офісі було б добре його повісити, але не в себе у спальні. Ось такий ось годинник. Ну, а ми з вами продовжуємо далі. Сьогодні у нас буде багато товарів за центи монети та різних дрібниць, але будуть і дорогі цікаві товари. Почнемо з цієї. Відкриваємо. А тут у нас ось такий ось товар. Це таке спеціальне кріплення для вашого подовжувача. Якщо ви, наприклад, хочете закріпити його під робочий стіл або на стіну, можна використати ось таке ось кріплення. Воно ось так ось відкривається. І у комплекті є дві клеючі основи. Ось цю можна закріпити під стіл, а цю до вашого подовжувача. І ось так воно надійно буде кріпитися. Я зроблю тут вставочку, як це виглядає у продавця. А ми їдемо з вами далі. І наступний товар у нас це ось таке ось. Це у нас цікаво, що це таке у нас. Зараз відкриємо, подивимось. Ага, вже бачу, це замовляла моя дівчина. Це лак для нігтів. Ну, я в цьому нічого не розумію. Лак то й лак. Минулого разу вона замовляла, нібито їй сподобалось, замовила ось ще. Не будемо на цьому зупинятися. І продовжуємо з вами далі. Беремо ось таку ось жовту посилочку. Відкриваємо. А тут у нас товар за центи монет. Ось такий ось USB-світильник. Зараз відкриємо і подивимось поближче. Я думаю, ви всі його чудово знаєте. Це підробка під Xiaomi. Ось так ось він виглядає. Ну, зроблено начебто непогано. Ось тут є деякі косяки. Зараз візьмемо мій старенький павербанк і перевіримо його.
Чи працює. Ось, як бачите, працює. Непоганий світильник за $1, чому б ні. Десь щось підсвітити. Інколи може знадобитися. Ну, а ми з вами їдемо далі і беремо наступний товар. Це у нас... А це у нас невідомо що. Ага, це теж товар моєї дівчини. Це, якщо не помиляюсь, щось для очей. Підводка чи щось таке. Ось такий ось. Отак вона приходить. Невеличка. <laughs> Дивно, зеленого кольору. Ну, подивимось. Ну, не знаю, що про це розповідати. Такого добра на AliExpress повно. І більш-менш пристойної якості. Продовжуємо з вами далі. І наступний товар у нас це ось такий ось чохол. Так, це у нас чохол. Якщо я не помиляюсь, я замовляв на iPhone 11, на свій. Але щось мені підказує, що продавець знову помилився. Цей чохол також куплений за центи монети. Коштував мені рівно 1 цент. От щось від нього вже відвалилося. Ну, ви самі все бачите стосовно якості цього чохла. Ось так це все вивалюється. Прозорий силікон, це не пластик. Гнеться, хоча більш схоже на пластик. І такі ось резинові борти. А, чесно, не знаю. Я, напевно, навіть не буду одягати його на свій телефон, бо це навіть не на iPhone 11. Ось. Це на 13 або на 14. Ну, судячи з усього, це на 14 iPhone. Ну, як завжди. Мені на чохли дуже не щастить, китайці мені завжди присилають щось не те. Ну, а ми продовжуємо з вами відкривати посилочки. І наступний товар у нас ось такий ось простецький ремінь, куплений за 1 цент та, я не пам'ятаю, десь 250 чи 300 монет, щось таке. Роздавав продавець їх багато, тож особливої складності купити не було. Зараз знімемо цей пакет. Ось такий ось ремінь. Пластикова застібка. Чомусь вона не викликає в мене надійного враження. Зараз спробуємо так застібнути, подивитись, чи буде вона хоч щось тримати.
Ну, на диво тримає добре. Я зараз прикладаю такі непогані зусилля, але все тримається. Зроблю вам вставочку, як це виглядає вже на мені. Ось такий ось ремінь за 1 цент. Непогано виглядає. Є ось такий ось резинка для того, щоб сховати зайве. Пластикова бляшка. Поки що тримає надійно, але мені здається, з часом це може змінитися. Ось, звісно, що ремінь не на повсякдень, але на робочу форму або інколи одягти можна. За 1 цент згодиться. До речі, перше ключове слово у нас сьогодні буде – це Бахмут. Ну, а ми продовжуємо продовжувати і беремо з вами наступну посилочку. Відкриваємо. І це у нас теж товар за центи монети. Це такий ось жіночий браслет на Apple Watch. Ось такий ось ремінець з візерунком. Виглядає непогано. На дотик теж приємний такий софтач. Приємний силікон або гума, не знаю, що це. Зараз одягну його на свій Apple Watch, аби ви подивилися, як це виглядає. Ось так це виглядає на годиннику. Ну, непоганий браслет за 1 цент, чому б ні. Звісно, що не на 45 мм Apple Watch. Я гадаю, 42 було б ідеально. Ось такий ось ремінець за 1 цент. Ну, а ми з вами їдемо далі і відкриваємо наступний товар. А наступний товар у нас це... О, добре, що далеко не відклав свій годинник. Це у нас такий ось... Ось це у нас ось такий ось захисний чохол на Apple Watch. Скоріш за все, він навіть ще клеїться до самого скла. Зараз візьму свій годинник. Добре, що я далеко не відклав. Та подивимось, як це приблизно виглядає. Я зараз не хочу його клеїти. Ось. Ось так це виглядає. Ну, якщо чесно, то доволі сильно збільшує розмір годинника. І ці чорні рамки доволі неприємно виглядає. <clears throat> Мені чомусь здається, що я замовляв чорний корпус. Чому китаєць знову прислав мені не той колір? Ну, мені, як завжди, щастить. Тримається на годиннику добре, навіть не клеючи. Тобто, ось, чіпляється за Digital Crown. І зняти доволі важко. Ну, ось такий ось захисний чохол.
Ну, а ми продовжуємо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Посилочка в посилочці. Це вже інтригує трохи. Ага, це наш жорсткий диск, який я чекав. Доволі популярна фірма на AliExpress. Вона частенько трапляється мені на очі, та й за відгуками начебто непоганий. Але мене бентежить, чому він прийшов просто у пакеті. Головне, щоб він працював. Ось такий ось 2.5 SATA, 512 ГБ, SSD. Зараз підключу його до чохла Orico і подивимось у програмі, чи все з ним гаразд та яка швидкість запису. Ось підключив я цей жорсткий диск до свого старенького MacBook через ось такий ось чохол від Orico. До речі, чохол також повинен був бути у розпаковці, але, на жаль, під час зйомки розрядився телефон і відео не збереглося. Ось. Тому продемонструю вам технічні характеристики цього чохла. До речі, друге ключове слово на сьогодні буде бавовна. Ось, і такі результати по тестуванню ми маємо. Як на мене, непогано. Мені, я гадаю, вистачить. Я планую використовувати його зі своєю консолью Xbox Series S, аби трохи розширити в ній пам'ять для встановлення ігор з попереднього покоління. Зараз ще подивимось, як він буде працювати на Xbox, і чи все гаразд, та як запускаються ігри. Ось, як бачите, встановив я вже жорсткий диск на свою консоль. Все працює, все відображається, навіть вже встиг протестувати на одній грі. Зараз продемонструю вам швидкість запуску гри саме з жорсткого диску. Як на мене, вона не дуже відрізняється від вбудованого SSD. Ось. Є, звісно, певні обмеження, не можна встановлювати ігри від нового покоління, тобто від Xbox Series X та S. Такі ігри позначені на логотипі гри. Ось. Але всі інші можна встановлювати від попередніх поколінь консолей і таким чином розширити свою бібліотеку ігор. Мене все влаштовує, буду використовувати. Ось, а ми повертаємося до відео. Так, ну ми їдемо далі, відкриваємо з вами наступну посилочку. І це знову щось з моєї дівчини. А що це таке? Це якийсь пензлик. А на що? Зараз відкрию, подивимось. Можливо, я здогадаюся.
Ага. Це щось теж для очей. Якась підводка. Біла. Цікаво. Ну, ми з вами, хлопці, погано у цьому розуміємось, тому не будемо затримуватись довго. Продовжуємо продовжувати. І відкриваємо наступну посилочку. А тут у нас ось такий ось товар. Це таке спеціальне кріплення на ніж, аби було зручно його підточувати на камені. Ось. Воно допомагає тримати правильний кут нахилу, аби робити заточку правильно. Я зроблю вам невеличку вставочку, подивитись, як це працює. Ось я трохи підготувався, взяв на кухні ось такий ось ніж. Звичайний ніж, не з дорогих. Ось. І, на жаль, в мене не знайшлося пристойного каменя, тож доведеться демонструвати вам на цьому неподобстві. Ось, беремо наш товар. Ось так він одягається на лезо. І ось такими ось рухами можна легко наточити ніж. Ця річ допомагає тримати правильний кут нахилу леза, аби точити ніж правильно. Ось. Ну, я зараз не буду псувати ніж на цьому камені. Я гадаю, що принцип роботи зрозумілий. Ось. А ми повертаємося до розпаковки. А наступна посилочка у нас ось така ось велика. Зараз відкриємо. Ага, це теж товар за центи монети. Ось таке ось кріплення на двері. Його можна закріпити або на вхідні двері у кімнату, або на двері шафи. І у вас буде ось такий ось кілька гачків для того, щоб можна було щось повісити. Зроблю ось тут вставочку, як це виглядає у продавця. Ну а ми з вами їдемо далі і відкриваємо наступну посилочку. Така важка посилка. Я знаю, що тут. Тут теж товар за 1 цент, куплений за монети. Зараз відкриємо. Ось щось нам продавець тут ще поклав. Цікаво. Ой, трохи пошкодив я упаковку. Зараз же подивимось. Ага, це клей. Ой, добре, що я його не розрізав. Я б, мабуть, не знайшов такий самий. Цікаво. Я чомусь думав, що він буде кріпитися на двосторонній скотч. І я так розумію, це інструкція. Угу. І саме кріплення. Зараз подивимось. Важке.
І ось такий ось сам тримач. Важкий, все металеве. Справляє враження якісної речі. Ось таке ось гумове кріплення. І ось це теж гумове. Все інше метал. Цікаво, я чомусь думав, що це буде звичайнісінький пластик. На фото так не розібрати. Ну, за 1 цент, нічого собі. Я вражений, що продавець відправив, та ще й не пластикову річ. Приємно. Ну, а ми з вами їдемо далі. Але перед тим, як ми відкриємо цю посилку, давайте повернемося до конкурсу. Буде три обов'язкові умови: це бути підписаним на цей YouTube канал, поставити цьому відео вподобайку та написати три ключові слова, які я промовляв під час цього відео. Зроблю вам невеличку підказку. На даний момент я сказав лише два слова. Отже, ті, хто дивився це відео уважно, це не буде для вас якоюсь великою складністю. Отже, ви пишете ці три слова мені в приватні повідомлення в Instagram, посилання буде в описі, та берете участь у розіграші. Але попрошу вас відкрити доступ до свого YouTube каналу у налаштуваннях, аби я зміг під час розіграшу перевірити вашу підписку та вподобайку. Ті, хто не буде підписаний, або я не зможу це перевірити, вибачайте, будемо розігрувати далі. Сам розіграш пройде тоді, коли це відео набере 100 вподобайок. Ось такі ось умови для найвідданіших підписників. Ну, а ми продовжуємо далі. Відкриваємо наступну посилочку. І це у нас знову товар за центи монети. Це зарядний пристрій для Mi Band. Здається, для Mi Band 4. Якщо не помиляюсь, ось тут зроблю вам вставочку, якщо помиляюсь. Це або до 4, або до 5 Mi Band. Куплений за 1 цент. Не знаю, в мене Mi Band нема у родині, тому перевірити я її не можу. Але на вид виглядає, ніби працює. <laughs> Ось. Ось такий ось товар можна інколи придбати за 1 цент. Ось ми дійшли до останньої посилочки на сьогодні. І третє ключове слово — це буде місто. Відкриваємо посилочку і дивимося, що там нам прийшло. Цікаво. Ось, а це у нас ось такий ось товар. Це у нас насадки на Apple Pencil. Здається, коштували вони десь 300 монет чи щось таке. Ось такі ось насадки.
Пластикові, не м'які. Хоча я не знаю, як виглядає оригінальна, тому мені важко щось вам детальніше розповісти. Але ось такий ось товар інколи можна придбати за 1 цент. Чому б ні? Ну, на сьогодні у нас це все. Я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця: це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.